Вибори у Молдові й амбіції Кремля. Чи візьмуть проросійські сили реванш? Про це і не тільки вже за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Кидають усе, аби лише вижити. На Харківщині третя доба масової евакуації з Куп'янського району. За останні дні кількість обстрілів там зросла в рази. Крім того, через ворожі атаки деякі громади залишилися без світла та газу. Тож люди, які й думати не хотіли про виїзд, тепер вимушені кидати свої домівки і вирушати до Харкова. Евакуювати вже вдалося пів тисячі мешканців, а треба близько десяти тисяч. Більше про це Вікторія Стрільцова розкаже.
Один за одним до евакуаційного центру приїздять автобуси. Волонтери допомагають людям, які лише кілька годин як змогли вирватися зі справжнього пекла. Літні люди, маломобільні, з тваринами – це мешканці Куп'янського району, яких росіяни почали обстрілювати буквально щодня і щоночі.
У когось є плаксивість, у когось навпаки дратівливість, але у всіх є підвищена тривожність і розгубленість. Дуже переживають, хочуть якоїсь підтримки.
У кілька торбин люди змогли вмістити усе найцінніше.
Наше оце, оце і оце наше.
Все оставили, вещи, тряпки взяли, та і все. Може, все наладиться, да додому вернемось.
Документи, теплий одяг та найголовніше – свою кішку змогла забрати пані Інна.
Я все на світі побросала, що було в мене. У мене дійсно кошка і лоток до неї вместе з кормом, і сумка, дві сумки. Того чуть-чуть, того чуть-чуть, там то полотенечко, то там зимня вещь, то сапоги, єдине, і на себе.
Сидячи коло своїх пакунків, жінка ділиться переживаннями. Каже, боїться, що додому вже не повернеться.
А якщо там нічого не останеться і живого місця не буде де жити? Я осталася без хати. Так що.
Усі вони ще тиждень тому навіть і думати не хотіли про евакуацію. Тоді була можливість вивезти хоч усі меблі з хати, кажуть волонтери. Нині ж ситуація геть інша.
Паспорти, документи і найнеобхідніші речі. Ми не можемо зараз дозволити собі вивозити дуже багато речей, півбудинку у людини, коли е, зараз на чашу вагів стає життя людей.
Під прицілом ворога, поміж атаками, волонтери та поліція ризикують собою, аби вивезти людей з їхніх рідних домівок, які тепер стали гарячими точками.
Розширюється територія ведення активних, тобто бойових дій.
І нами подано, відповідно до речі, ряд населених пунктів, включаючи місто Куп'янськ, до того, що було змінено статус від зони можливих бойових дій на зону активних, відповідно, бойових дій. Наразі чекаємо рішення профільних міністерств.
Сотні людей наважилися їхати ще й через те, що ворог б'є по критичній інфраструктурі. Декілька громад вже відрізані від газу та світла, і відновити комунікації нині неможливо, адже росіяни одразу ж відкривають вогонь, щойно ремонтники приїздять на місце.
Оце ж все тягнули, поки вже зовсім ні світла, ні газу, ні зв'язку, холодина страшне. Не розігріти йому поїсти, нічого ж.
У нас поруч всегда прилітало, і рядом, і дальше, но все равно сиділи. На вікна забиваємо, ремонтуємо, а що делать? І дальше живемо. Я б ще не виїжджала, я б ще оставалася. Нема ні світа, ні газу, ні води.
Вже третій день автобуси привозять до Харкова сотні людей. Місць вистачить усім, каже влада. Крім того, евакуйованих приймають і інші регіони. Загалом з Куп'янського району найближчим часом планують вивезти чотири тисячі людей. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
Вересень став найстрашнішим місяцем двадцять четвертого року за кількістю жертв серед цивільного населення України. Про це повідомила моніторингова місія ООН. Там підрахували, за цей період росіяни вбили і поранили щонайменше тисячу чотириста мирних українців, серед них і діти. Дев'ятеро загинули, сімдесят шість були поранені внаслідок ракетних обстрілів та бомбардувань. Кількість жертв поступово зростає з липня. Напередодні на Донеччині росіяни вбили жителя Курахівки. У Часовому Яру та Кураховому є постраждалі. У Краматорському, Бахмутському та Покровському районах потрощені інфраструктурні об'єкти, адмінбудівлі та житло. Двоє поранених сьогодні на Херсонщині. У селищі Інженерне постраждав місцевий житель. У Микільському ушпиталили старосту села, а у Станіславі окупаційні війська атакували автівку швидкої. Медпрацівники вціліли. Жителя Білопільської громади поранено на Сумщині. Понад десять еф пі ві-дронів атакували Миколаївську громаду. Посередину Буцькій випустили шахеди, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, сільрада, лікарня та магазин. На Запоріжжі під вогнем дев'ять прифронтових населених пунктів. Найбільше дісталося Гуляйполю, Новоданилівці, Левадному, Малинівці. Росіяни більше двох сотень разів били по регіону з усіх видів озброєння. Зранку артилерією також вгатили по Марганцю на Дніпропетровщині. Минулося без поранених, а в Нікополі влучили по приватному обійстю. Затяжна війна, з якої майже неможливо вийти, посол у Британії та колишній головком зе ес у Валерій Залужний прокоментував мирний план України. Дипломат виступав в аналітичному центрі Четем Хаус у Лондоні. Там він довів, що військової допомоги, яка зараз надається Україні від партнерів, Недостатньо, а політичні рішення деяких держав серйозно запізнюються. Зокрема, навів приклад минулого року, коли наша армія вчасно не отримала від Заходу достатню кількість озброєння і відтак не досягла серйозних успіхів на фронті. Залужний підкреслив, наразі не бачить альтернативи вступу до НАТО і попередив колег про загрозливі наслідки неадекватних відповідей на агресивні дії авторитарних режимів, що згуртувалися навколо Кремля.
Цей перелік кроків стосується, перш за все, тих країн, які мають бути зацікавлені, щоб врешті-решт війна зупинилася в Україні. Ми хочемо мати гарантію власної безпеки для себе і для своїх дітей. Це, до речі, найпростіше завдання, яке можливо виконати вже сьогодні. Тут я абсолютно підтримую президента України. Україні просто потрібно вступити в НАТО. Отже, повертаємося до плану перемоги. Тоді, тоді оцей колективний захід, ну це я кажу за себе, мав би бачити оцю велику загрозу, яка виникла після двадцять третього року. Оцю велику коаліцію з Китаєм, Іраном, Північною Кореєю і зробити план захисту своїх демократичних інституцій.
Зворотній відлік до найважливішого голосування у Молдові за останні роки. В неділю в країні одночасно обиратимуть президента і визначатимуться із тим, чи вступати державі до Європейського Союзу. Росія кинула безпрецедентні ресурси на те, щоб зірвати референдум. Спеціальна кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук із Кишинева розкаже більше.
Ці молдовські вибори можуть увійти в історію як вибори найбільших російських витрат. Тільки уявіть собі цю цифру – сто мільйонів євро. Росія не пустила на війну в Україні, а витратила на те, аби підірвати демократичний процес у Молдові. Бо для Кремля це фактично одне й те ж саме.
Злочини київського режиму більше, ніж діаспора.
Киевского режима больше, чем диаспора. Твиттер и Фейсбук, и э, всегда, если мы смотрим, э, пытаемся
Наочний доказ мені демонструє Андрій Курарару, експерт з безпекових питань аналітичного центру Watchdog ем ді. Ця програма рахує кількість тих чи інших слів на російськомовних молдовських сайтах. Про Україну пишуть майже стільки ж, скільки, власне, про Молдову. Але основні гроші йдуть не на статті.
Разные, более ста тридцати тысяч избирателей Республики Молдова получили от пятидесяти до ста евро для того, чтобы проголосовать «нет» на референдуме и поддержать пророссийского кандидата.
Понад сто тридцять тисяч виборців з Республіки Молдова отримали від п'ятдесяти до ста євро за те, щоб проголосувати «ні» на референдумі і підтримати проросійського кандидата.
Им в субботу должны по телеграмму сказать, за какого.
Їм в суботу в телеграмі мають сказати, за якого.
Потрапляючи в Кишинів з Києва, ми наче сідаємо в машину часу і рухаємося років на п'ятнадцять назад. Російською перекладені назви вулиць, меню ресторанів, російські товари в супермаркеті на сусідніх полицях з українськими. Але етнічних росіян тут живе менше, ніж етнічних українців. Просто відрізнити одних від інших на слух не завжди можливо. Та в середмісті, поруч із російськими, бачимо і написи українською.
Russian-speaking community in Moldova.
Коли ми говоримо про російськомовну спільноту громадян Молдови, це ж насправді українська спільнота, найбільша етнічна спільнота в Молдові.
It is in fact the Ukrainian community in Moldova that is the biggest ethnic community in Moldova, but they happen to be Russian speakers, the majority of them, as a result of the Soviet Union and as a result of these thirty years of independence, that not enough has been done to help uh, the Ukrainian community, but also the Gagauz community, uh, Bulgarian community in Moldova, Roma community, reclaim their identity and to be able to uh, speak their mother tongue rather than Russian.
Але так сталося, що вони говорять російською, більшість з них. Це наслідок Радянського Союзу, це наслідок того, що за роки незалежності було зроблено недостатньо, аби допомогти українській спільноті, а також гагаузькій спільноті, болгарській спільноті в Молдові, спільноті ромів, повернути собі свою ідентичність, повернути собі рідну мову замість російської.
So this is true that Moldovan authorities have not done enough in this past thirty
Російською ведуть і агітацію за більшість кандидатів у президенти. Їх усього одинадцять. Більшість або пов'язана з одним з олігархів-утікачів, або напряму дістає гроші з Кремля. На ці гроші відкривають кабельні телеканали замість закритих російських. Утім, лунає з них майже те ж саме.
Чтобы вы пришли, проголосовали и на выборах президента, и в рамках этого референдума. Потому что, знаете, вот в истории голос таких государств и граждан таких государств, как Республика Молдова, как правило, не принимается во внимание.
Російськомовні заклики приходити і проголосувати і за президента, і на референдумі щодо вступу Молдови в Є С звучать з кабельного телеканалу в моєму готелі в Кишиневі.
Как правило, мы, мы страна очень маленькая, как правило, нам всего лишь оставалось в течение своей истории принять свою судьбу. Вот сегодня один из таких редких исторических моментов, когда голос каждого человека, живущего в Республике
Дуже неважко було його знайти. Пропаганди тут дійсно немало.
сто человек были
Людей тренували за кордоном, аби проводити агресивні протестні акції, специфічні техніки, щоби видирати поліцейських з кордонів.
тренировали для того, чтобы реализовывать агрессивные протестные акции.
Про цю прес-конференцію правоохоронців ми чуємо одразу після інтерв'ю, тож Андрій Курираро перекладає мені, про що говорив голова Служби безпеки Молдови. Кремль так лякають демократичні протести, що вони тренують майбутніх провокаторів для протестів кишенькових. Так склалося, що аналітичний центр, в якому працює Курираро, поруч із російським культурним центром. Тут досі пропонують освіту в Росії. В останні два з половиною роки геть не таку цікаву, як раніше.
На посольстве стоит тарелка, которая прослушивает джи эс эм в Республике Молдова.
Досі на посольстві стоїть тарілка, яка прослуховує G S M в Республіці Молдова.
Кстати, посольство находится в четырехстах метрах от дома парламента и президента.
Посольство, до слова, знаходиться в чотирьох сотнях метрів від будинку парламенту та адміністрації президента. Була протестна нота з боку нашого М З С, а вони кажуть, що це в них внутрішній зв'язок з Москвою.
Была протестная нота со стороны нашего МИДа. Они говорят, что это их внутренняя связь.
Вся ідея референдуму про вступ до Є С, який Майя Санду вирішила об'єднати зі спробою переобратися у президенти на другий термін, у тому, щоб прописати шлях Молдови до Європи у Конституцію. В разі, якщо більшість виборців проголосує так, це станеться автоматично, без жодних голосувань в парламенті. І після цього зрушити країну з євроінтеграційного руху зможе лише ще один референдум.
What we're telling our citizens is those that are buying your vote, they will sell you out the next day.
Ми попереджаємо своїх громадян, кажемо, ті, хто сьогодні купують у вас голос, завтра вас продадуть.
And our citizens understand.
Соседи спали,
Яна Слісарчук, Володимир Парахонський, Вадим Орехва, Євген Кошовий, Т С Н, один плюс один.
Москва роками шантажувала Кишинів, відкриваючи та закриваючи газові крани, запроваджуючи торговельні санкції на важливі молдовські експортні товари, як от фрукти та вино. Чи вдасться Кремлю цього разу змінити проєвропейський вектор Молдови і чим може загрожувати росіянізація цих земель? Свої думки пишіть у коментарях під цим ефіром, а ще тисніть дзвоник та підпишіться на канал. Ваша активність нам допомагає робити роботу якісніше. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н. Шанс зупинити війну. Так на Заході відреагували на ліквідацію ізраїльськими силами одного з лідерів ХАМАС Ях'ї Сінвара. Саме цей чоловік за підозрами був організатором терактів сьомого жовтня минулого року. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що смерть бойовика значно послабить терористичне угруповання. Еммануель Макрон заявив, що це стане поворотним моментом і відкриє перспективу для завершення конфлікту. Цієї ж думки дотримується і кандидатка в президенти США Камала Гарріс. Західна преса сходиться на тому, що смерть Ях'ї Сінвара серйозно вдарить по організації ХАМАС. Повідомляють, що його ліквідували не в результаті спланованої операції, а через випадкове зіткнення із ізраїльськими військами на півдні Гази. Сінвар нібито виліз із катакомб, де переховувався, аби стріляти по бійцям Цахалу. У відповідь у будинок, де була засідка, військові вгатили з танка. Ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу у своїй промові, де оголошував про смерть Сінвара, заявив, що війна Ізраїлю в Газі ще не закінчилася, і пообіцяв повернути всіх заручників додому.
Today, the mastermind of this day of sheer evil is no more. Yahya Sinwar is dead.
Генпрокурор звільнив керівника прокуратури Хмельниччини. Олексій Олійник написав заяву за власним бажанням, повідомили в телеграм-каналі відомства. Сталося це на тлі скандалу, який спалахнув після оприлюднення інформації про те, що голова тамтешньої МСЕК Тетяна Крупа, в якої знайшли шість мільйонів доларів готівкою, допомогла оформити інвалідності півсотні прокурорам Хмельниччини та членам їх родин. Такі дані оприлюднив журналіст Юрій Бутусов. Потому генпрокурор підписав наказ про проведення службового розслідування не лише в цій прокуратурі, а й в інших. Воно триває. А головний прокурор Хмельниччини Олексій Олійник, який, до слова, теж має інвалідність, звільнився. Тим часом в установі журналістам Т С Н напередодні коментували, що перевірки про отримання прокурорами Хмельниччини інвалідностей уже були кілька років тому, але порушень тоді не виявили.
Природнє явище, від якого неможливо відвести погляд. В Японії потужно вивергається вулкан Сакурадзіма. Із жерла летять клуби диму з попелом на висоту у п'ять кілометрів. І це становить серйозну загрозу для роботи авіації та для навколишніх територій. А ще з кратеру помітно пирскає лавою. Японське метеоагентство випустило попередження про можливість витоку розжарених потоків в радіусі двох кілометрів. Про виверження Сакурадзіми експерти знали заздалегідь, бо перед цим фіксували значне збільшення запасів магми. Фламінго вирушили у теплі краї. На Одещині з квадрокоптера вдалося зняти велику зграю, яка летіла над водою. Ці птахи вже кілька років поспіль на літо мігрують в Україну. На мілких водоймах Національного природного парку Тузлівські лимани багато їжі для них. І навіть попри звуки вибухів цьогоріч рожеві фламінго змогли загніздитися і вивести пташенят. Зараз, коли температура почала знижуватися, рушили на південь. Ймовірно, зимуватимуть птахи в Північній Африці чи на півдні Іспанії. На лиманах у національному парку їх знову чекатимуть навесні. На вихідні в Україні прогнозують прохолодну погоду, але здебільшого без опадів. Тож можемо спокійно планувати прогулянки на свіжому повітрі. Трохи накрапатиме хіба що у Запорізькій, Донецькій і Луганській областях. На сході буде найхолодніше, на Донеччині та Луганщині плюс сім-дев'ять градусів, а от на півдні буде значно тепліше. Там температура підніметься до плюс п'ятнадцяти. У центрі України плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів тепла, та вже в ніч з суботи на неділю до України прийде похолодання. Термометри показуватимуть нуль, а подекуди й мінус п'ять. Опадів не буде лише вночі та вранці у Житомирській та Вінницькій областях і на заході можливий легкий осінній серпанок. Тож будьте обережні на дорогах і пам'ятайте про світловідбивні елементи на одязі. На цьому в мене все. Більше новин від Т С Н у вечірніх випусках. Аби їх не пропустити, алгоритм звичний. Підписка на канал і дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі.